Пан Стефанчук говорить про вибори. Ну коли ж вони будуть? Бо у вас там половина точно втомилася працювати, ну, з огляду на те, як деякі, половина депутатського корпусу, як деякі ходять і наскільки віддаються, так би мовити, законотворчій і представницькій роботі, ну просто, ну аж горить так хочеться працювати.
Сто відсотків. Да.
Це я жартую, звичайно.
Сарказм очевидно.
Це будуть унікальні вибори. Унікальні. В чому унікальність? На вашу думку?
Занадто гучне слово. Насправді вони будуть, ну, в якійсь мірі дійсно унікальні, бо вони будуть такі перші. Ми не будемо голосувати по тому, виключно по тому законодавству, яке існує. Це буде перехідне законодавство, такі перші, не перші, взагалі повоєнні вибори. Бо дуже багато викликів саме для інфраструктури виборчої, для системи загалом. Бо вибори – це не один день, це величезний процес. Це і фінансова система, це і ЗМІ, це ЗМІ, це е, все, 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 законодавче, це треба підготувати.
Ну да, це кампанія, так, і вибори. Так, звичайно.
І я завжди кажу, коли зараз до мене приходять там люди і кажуть, що ви знову про вибори? Повірте. По-перше, я безпосередньо входжу в комітет, який вибори є частиною цього комітету. І це моя безпосередня робота про це говорити, про це думати і готувати. І якщо я зараз почну, а вибори будуть через два, через три роки, то я, є шанс, що я з колегом підготую не як найкраще законодавство для цього. Чи ми можемо бігати від цієї теми, а в останній момент прийняти якусь дупу, вибачте, і по ній потім виходити голосувати. А потім люди самі, чи вони будуть сприймати ті вибори по ті, тому законопроекту, закону, який буде на скору руч прийнятий. Ну, в мене величезні питання.
Як би вони мали б пройти, е, з огляду на ситуацію з термінами? Це і парламентські, і президентські, одночасно, і місцеві, очевидно, десь там теж, ну, за великим рахунком, мали б підтягнутися б сюди.
Місцеві, згідно Конституції, мають бути в жовтні цього року.
Так.
Звісно, їх не буде, я в цьому переконаний, як і, в принципі, в будь-яких інших виборів.
Ну так, отож, отож.
Я вважаю, що мають вони пройти по черзі, президентські, парламентські, місцеві. Отак от має йти не одночасно, саме по черзі.
Угу.
Е, я для себе, ну, якщо з президентськими зрозуміло, це гра в царя гори, хто переміг, той і молодець. А, то з парламентськими є питання, по якій системі. Я вважаю найоптимальніше, і тут навіть підтримують нас наші західні партнери, в першу чергу європейці, що це мають бути партійні, партійні списки, з першого по чотириста п'ятдесят визначаються партійними зборами. Ти приходиш, бачиш, хто в кожній партії, і за цю партію, відповідно, голосуєш.
Угу.
Ми маємо більше легітимності представництва парламенту, бо якщо мажоритарка, ти не можеш вибирати на тій території, яка окупована, що логічно.
Угу. Угу.
Е, відповідно, ми, ми цей парламент починали з чотириста двадцять шість, бо двадцять чотири округи були окуповані.
Так, так, так.
Зараз ситуація ще гірша.
Угу.
І коли зараз парламентарі йдуть і є, багато написали заяви, то ми маємо вже зараз менше чотирьохсот депутатів. І ще сьогодні ще одного відправили скажімо так, склав повноваження, ми з ним попрощалися, то ще мінус один. Коли ж ми бачимо систему парламентську, то це чотириста п'ятдесят депутатів, повне представництво. І я взагалі вважаю, що це більш правильно. Чому? Говорять про те, що мажоритарник, він з певної території, він представляє округ, типу, і він більше там задіяний, все інше.
Ну це не тіпа, це з огляду на людину, бо я таких знаю мажоритарщиків, мажоритарників, які просто рвуть там за округ.
Є, так. Але в ме...
Да.
так, але в мене до вас одразу питання.
Так. Давайте.
Я з іншого округу. Я що, не повинен звертатися до цього депутата?
Почекайте, ви депутат для всієї України. Як якщо взяти і Київ, то він депутат не від району і округу, він для всіх киян депутат.
От! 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 Абсолютно вірно.
Як це не повинні звертатися?
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тоді нелогічно, чому я відповідаю за всю Україну, а обирають мене всього сто п'ятдесят тисяч жителів.
Ну, логіка теж є в цьому запитанні вашому, так.
Прив'язка певна там це. Дивіться, це ж не питання, що ми не маємо свого представника і треба напряму вибирати.
Угу.
Це питання, як люди потрапляють у список. І отут можна робити представництво, праймері, все інше.
Угу. Угу.
І оце саме той час, коли ми можемо це обговорити і за, закласти це в законопроект.
Угу.
Але як тільки ми починаємо говорити хоч щось, якісь навіть технічні моменти про вибори, у вас не війна, у вас вибори на цей. Це як як Ц В К. От Ц В К готується. Це їх робота.
А Ц В, а Ц В К готується?
Безпосередньо.
Готується?
Ц В К завжди готується до виборів. Як армія завжди готується до війни.
Це ж, це, це ж їхня логіка роботи. Центральна виборча комісія. Вони ж як міністри, це ж перший ранг. Вони ж гроші отримують. А так, якщо не вибори, то вони чим там займаються? Вони мають постійно готуватися, правильно ви говорите.
Дивіться, не, не, не зовсім. Я вам зараз поясню, от на прикладі ви зрозумієте. Армія, вона завжди повинна готуватись до війни.
Звичайно.
Буде її, не буде, це не їх питання. Вони завжди будуть готові, вони будуть просити кошти, зброю, все готуватися. Ц В К те саме, тільки до виборів.
Так. Тільки до виборів.
Вони мають е, всю інфраструктуру, дільниці, там, е, перевіряти, всі спи-, все вони мають це готувати. Відбудуться вибори чи ні, це не їх питання, це політичне питання.
Вони мають, як самураї, процес має...
Вони, як відповідний орган, вони мають, і вони, відповідно, просять на це кошти.
Правильно, правильно, абсолютно.
І коли до нас приходять, от ви даєте на Ц В К, що їм там інше. Та це їх робота. Якщо вони це не роблять, у мене питання, ви чим там займаєтесь?
Угу. І чому взагалі вони там сидять тоді?
Вони цим зобов'язані займатися.
Виникне запитання. Зобов'язані, абсолютно вірно. Пане Дмитре, щиро дякую вам за цікаву бесіду.
Дякую вам.
Приходьте, дуже приємно, ви так, знаєте, відчуваєте, так би мовити, момент. Ну, подивимося, як ситуація буде розгортатися, але міністрів би, очевидно, так в парламенті, в парламенті би почастіше би чути вам, правда?
Будемо працювати по максимуму, щоб їх відправити у відставку. Хай роблять, не просто говорять.
Хай роблять. Ну да. Щиро дякую вам за цікаву бесіду.
Дякую вам.
Дмитро Микиша, народний депутат України, був гостем нашої передачі.